Доброго дня всім, шановні аграрії. Сьогодні 28 квітня, розпочинаємо посів демополя соняшника. Значить, демополе в нас, ну як демополе, демоділянка, значить, буде складатися із наступних гібридів. І перше з техніки почнемо. Трактор Валтра, сівалка МФ, Масейка, МФ 550, от, з дуже специфічним висівом. Таким тут диск от такого плану, що не присмоктується, а нагнітається ніби повітря в висівну камеру, то якби якість посіву буде не зовсім шикарна, але для нас цього достатньо в наших умовах. Значить, гібридів буде 4, 2 Маїсадура, МАС 900 СУ, всі сульфо. Ось така в нього фракція насіння, така калібровка. Ну, видно, висновки робіть самі по насінню, я покажу усі. МАС 85 СУ. О, така фракція, таке насіння. До речі, для цієї сівалки треба максимально кругле насіння і максимально велике по масі 1000 зерен, тоді вона сіє ідеально. Якщо ми говоримо за дрібне щупле, то, ну, відповідно будуть двійнята. Ось таке в гібрида від Art Agro гібрид, як він тут називається зараз? Екстра. Зараз я подивлюсь, я вам скажу. А, Астон. От, ось такий Астон. І від АВС СТАНДАРТ гібрид Долар. От, дивіться, ось таке насіння по калібру і по цьому для нас підходить найкраще. От таке відео буде з декількох частин складатися. Як будемо засипати і розпочинати посів нового гібрида, я буду робити таку відео маленький звіт. Все, продовжуємо далі. Так, шановні аграрії, висіяли МАЗ 90 СУ. Зараз засипаємо гібрид Астон від Art Agro. Значить, хочу трошки розповісти про поле, про технологію і про взагалі унікальність цього демополя. Унікальність цього демополя в чому полягає? В тому, що воно прийшло до нас в цьому році. Значить, що було в минулих роках попередниках? Ну, ми пам'ятаємо, як мінімум минулих 3 роки тут була соя по сої. Ну, правда, Roundup Ready. От, що по технології? Значить, по технології тут, як я вже сказав, попередник соя Roundup Ready декілька років поспіль. Значить, по ґрунтообробці стерня сої стояла до Фактично вчорашнього дня. Ми її дискували беднаром, десь глибина дискування дискатором беднар, глибина десь близько 5 см. Волога ще <laughs> є, але її дуже мало. Буквально в суботу пройшов дощ, сьогодні понеділок, в суботу пройшов дощ аж 3 мм опадів. Не знаємо, куди розподілити цю вологу, якщо чесно. Ну, якось будемо із цим працювати також. От, значить, що по взагалі далі буде у нас по технології. Соняшник ми будемо сіяти без абсолютно добрив, тому що, мабуть, це і найправильніше. Тут можна такі два питання розглянути, чому без добрив. Тому що ми цього поля ще не знаємо. По-друге, поле до нас прийшло, ми думали, що воно до нас, так сказати, ми вже осінню знали, що воно до нас прийде, але фактично до вчорашнього дня ми не розуміли на 100%, чи буде воно наше, чи ні. Тому і, відповідно, не було заплановано сюди ніяких добрив. Та воно, мабуть, і краще. Ми тоді зрозуміємо все-таки, в кого генетика буде краща на хорошому фоні захисту. Значить, компанія Mass Seeds, АВС Стандарт чи Art Agro. От так. Значить, що буде далі тут по технології? По технології тут планується це все сульфогібриди соняшника. Значить, що ми плануємо? Ми плануємо, сюди заходить відповідно від видового складу бур'янів. Що буде перше? Буде перша дводольна група, будемо заходити з Гранстаром. Ну, відповідно, якщо буде злакова група, будемо заходити із грамініцидом. От, в цю ж обробку будемо також додавати, ми на весь соняшник ставимо собі піретроїд. В першу обробку, щоб відповідно його не сильно їли всі шкідники, які є наявні в такий період. Значить, далі, другою обробкою, відповідно, будемо заходити тіофанат метил чистий, це альфовський препарат буде. Відповідно, в другу обробку також або Гранстар, або грамініцид вже працювали так, ну, шикарно виходить. От, третя обробка, відповідно, буде у нас альфовський Artis Plus із інсектицидом. У нас є самохідний оприскувач, тому ми маємо змогу працювати в більш пізні строки. Що згідно густоти? Густота тут в районі 55 тисяч. Більше не хочемо, тому що, як я вже сказав в попередньому відео, вологи так багато, що не знаємо, як з нею працювати. От, і незрозуміло, що в нас чекає далі. Але передчуття багатьох людей, таких аграріїв, зрозуміло, що ми не всі нострадамуси, але вже якби логічно і це факт, осіння Осінній період пройшов майже без опадів, зимовий, відповідно, так само. І вже ми перейшли за половину весняного періоду, коли найбільше йдуть дощі, і відповідно опадів немає, то і зрозуміло, на що нам надіється далі. От. Тому і густоту ми не збільшуємо. І, в принципі, не бачимо сильно величезного, значить, не бачимо дуже великого такого бажання вносити багато добрив у прикореневу зону, припосівне удобрення, ну, тому що в сухому добрива не працюють. А по-друге, коли ви вносите в припосівне удобрення дуже багато добрив, як це було сказано на каналі Grovex, весь південь посіяв дуже класно соняшник.